День добрий, мої шанування, друзі. Затока Собаче Гирло, Оболонь, місто Київ. В руках в мене лайтове вудлище до п'ятнадцяти грамів, монтаж джиг-ріг. Буду намагатися піймати окунця. Що з цього вийде, побачите самі. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Зроблю перше закидання. Чи є тут риба взагалі? Мальок білої риби гуляє, є рибка. А ось чи буде окунь клювати, зараз з'ясуємо. Там навіть хтось човном приїхав. Треба було брати, напевно, ультралайт. Змінив монтаж, зв'язав ось такий відвідний повідець. На джиг-ріг нічого мені не вдалося піймати. Зараз спробую щось полювати на відвідний повідець. Змінив приманку, вже поставив рачка невеличкого. Клювання було одне і все. Клюнула ракушка. Але це не риба. Саме клюнула ось така мідія річкова. І ось тут дрісини трохи на неї. А окунь не клює. Пройдемось трошки далі. Тут в мене нічого не піймалося. Були одно клювання. Рівень води падає потроху. Я прийшов, була вода приблизно ось тут. Ну, де ви бачите ось цей мусор, сміття оце. Отут була вода. Це хвилин за п'ятнадцять-двадцять вже так упала.
Чи впливає це на кльов, невідомо мені. Але риба не клює. Не хоче клювати сьогодні. Напевно, в неї вихідний. Сонечко виходить, змінив колір приманки. Ось такий, як можете бачити, фіолет. Можливо, щось зміниться в кльові. Зараз побачимо. Знову змінив місце. Пройшовся метрів п'ятдесят. Не стоїться щось на місці, дуже холодно, зимно. Треба рухатись. І не клює щось. Не знаю, з чим це пов'язано. Риба неактивна, скоріш за все. Нема ніякої активності, можливо, вранці був якийсь вихід. Хвилина двадцять на двадцять п'ять, як завжди, близько тридцяти хвилин. І все. А я його прогавив, поздно приїхав. Можливо, і таке бути. Ідемо далі. Вирішив зробити перерву. Поп'ю хербатки з жасміном. Щось зимно сьогодні. І риба не клює в мене. Всім бажаю смачного. Десь торба полетіла. Треба ловити. Було клювання, друзі, дочекався. Клюнув окунь, скоріш за все, но не зачепився. І приманка, а ні, не зовсім на місці. Дивіться, відірвав кусок приманки, зараза. Ну нічого, зараз поміняю на іншу. Знову, друзі, було клювання, але на іншу приманку. Вірніше, приманка та сама, трошки колір інший. Ось такий.
Такого ще не бачив. <laughs> Подивіться і ви на це диво. Це ж треба. А, жах якийсь. Перейшов на нове місце. Шукаю активного окуня. Поки що без результату. Нема клювань. От тут дуже гарне дно. Ракушка на дні. Мав би клювати. Ну щось не хоче сьогодні. Поставив таку відмітку. Дивлюся, чи вода піднімається або падає. Ну, почала потроху підніматися вже. Можливо, і кльов почнеться. Чекаю, чекаю на це. Щойно з рибаком одним поспілкувався, в нього є риба. З десяток окунців піймав. Ну, каже, до дев'ятої ранку клювали. І все. Потім, каже, рот закрила риба, ні одного клювання не було. А я приїхав майже пів десятої ранку. Ми далі йшли, нічого не спинювало нас, друзі. Початок лютого, а на вербах вже котики почали розпускатися. Чи як вони там називаються правильно? О. Кому цікаво, можу розповісти, якою снастю я сьогодні користувався. Вудлище Blackfire до п'ятнадцяти грамів, легке, катушка двохтисячна, Exia Ryobi, шнур намотаний нуль нуль шість. Відвідний повідець, груз сім грамів і приманка. Приблизно отака. Я їх, звісно, сьогодні міняв різні. Зараз я використовую ось таку. Ось така снасть, друзі. Продовжуємо риболовлю. Повітряна тривога. А це дуже і дуже прикро. Так що, друзі, напевно, буду закруглятися вже на сьогодні. Зараз зроблю ще декілька закидань і буду, напевно, вже їхати додому.
На годиннику вже одинадцята вісімнадцять. Буду, напевно, закруглятися. Щось не клює сьогодні. На сьогодні все, друзі. Моя риболовля закінчена. Це такий звіт про рибалку, що мені сьогодні не вдалося піймати. А щоб вона була повноцінна, зараз я в це відео вставлю невеличкий сюжет з минулого мого виїзду, де мені вдалося піймати окунця. А насамперед я хочу подякувати всім, хто залучається, хто пише коментарі, підписується на мій канал. Я вам дуже вдячний. Це ваш внесок у розвиток мого каналу і ваша вдячність за мої старання. Всім я вам бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть рибалку, зустрінемось. Наразі. Використовую ось таку приманочку на чотирьох грамах. Робимо перше закидання. Шнур в мене новий, вісьмижильний. Намотав. Ой, вибачте. Бо прошлий в мене зіпсувався. О, що це таке? А! Йокали мене. Ну, хіба таке можна уявити, на першому закиданні щось клюнуло і зійшло. І непогано, аж фрикціон спрацював. Вдалося окунька піймати. Непоганий такий гарний окунючок. О, але ж не зміг я засняти. Камера дуже далеко була. Я пройшовся метрів двадцять. Ось сюди, за траву, за камиші. Камера ось тут стоїть. Добре.